Я, Кузьменко Марина Василівна, учитель початкових класів, учитель математики, комунального закладу освіти, середня загальноосвітня школа номер дев'яносто вісім Дніпровської міської ради. Протягом останніх п'яти років спрямувала свою роботу так, щоб підтвердити свій професіоналізм на високому рівні. Тому моєю педагогічною ідеєю є формування компетентності молодших школярів шляхом впровадження інноваційних технологій. Учитель не є засобом похвали і покарання, а другом, наставником, старшим товаришем. Я знаю, що кожного ранку мене вже чекають вони, допитлива Веронічка, завжди веселий Трофимка, сором'язливий Олежик, всезнаюча Дашуня. Вони поспішають щось розповісти, поділитися чимось своїм, що їх спантеличило або тривожить. І справді, зрозуміти цей світ самій дитині дуже складно. Вона потребує допомоги дорослих. Але чи будь-який дорослий може їй в цьому допомогти? Переконана, що ні. Допомогти може тільки той, хто сам в достатній мірі володіє знаннями про цей новий світ, приймає все нове і сам здатний змінитися. Це новий учитель. Який же він, новий сучасний учитель? Я переконана, що сутність справжнього сучасного вчителя криється в самому слові «учитель». Унікальний, успішний, універсальний, уміє професійно подавати матеріал, чесний, чуйний, інтелігентний, індивідуальність, тактовний, толерантний, терплячий, енергійний, людяний, люблячий дітей, люблячий свою роботу і дуже м'який, як знак м'якшення і саме слово. І ця істина буде непідвладна часу.